Руде сонечко, руда баба, рудий дід, рудий хлопчик, рудий кіт, рудий сонях, як весь рід. Руде сонце ловлять, слова не обмовлять. Баба квартою в криниці, а дід вудкою на річці. Хлопчик Петрик у люстерці, кіт Хитрун на мокрій стежці. День ловлять, сміються, з дива кури всі несуться. Ой, заграло в водичці, засріблилося на рибці, застрибало у люстерко, кіт злизав росу веселку. А чубарка так кричала, що теж сонечко впіймала, у яєчку загойдалось, там сполохане сховалось. Всі від радощів стрибали, курчам сонце запищало. Віршик «Калюжомір» називається. Неслухняне кошеня міря калюжки щодня. Ці замочить свої лапи, хвостик і далі по чалапа. Замазюра холоднюка позбирало всю грязюку. Вже замерзло і дрижить, і нявчить, нявчить, нявчить. Кицька мама вмить знайшла і до хати понесла. Мила, мила язичком і поїла молочком. Обняла маля і гріла, щоб воно не захворіло. Муркотіла і сварила, щоб калюжі не ходила. Пшоняна кашка дощику називається. В хмарках бігав літній дощик, мріяв він про каші горщик. Але з чим зварити дощику пшоняну кашу в горщику? Мишка мовить: з гарбузом. Дощ насупився над селом. Киця каже: з молоком, песик з маслом, цукорком. Дощик усміхнувся, враз рясний сипнувся. Бабця ставить в піч скоріш кашку славну і куліш, що вродилась на полях тих, що дощик їх поляв. Зайчики. От таке. А нічка з ким? От я порівнюю нічку, наприклад, з чорною кицею. В темних тінях нічка сидить, мов чорна кицька. В куточку, в садочку, у місяця на повідочку. Там шамкотіла стиха у кроні вишня та горіха. Їй соловейко з саду співав руладу серенаду. Уранці сонечка злякалась, у чорнім димарі сховалась. Вдень страхопудку нічку сховала бабця у запічку, поклала з грушок сушку, немов м'яку подушку. Вдень мицька бавить нічку, муркоче їй запічку. Ось така невеличка розмова. Так. Телефонна розмова називається. Телефоне, телефоне, розкажи новин безодню. У вас сонце, а в нас сніг. Ну і свято, ну і сміх. Бо я у місті, ви в селі, ну і весело ж мені. Чорний дих знов завела, тітка поряд, мов жива. Ви влітку їздили, були на морі, а ви їздили у гори? Знову слухавку здіймаю. Що ви в Африці, питаю? Там спекотно, там пісок, а в нас сотні калюжок, свище вітер, йде сніжок. Ляси, ляси, викрутаси, слова довгі, мов ковбаси. Застряють в тім телефоні, завтра знов комусь назвоню.
Зійшла зоря в небі синім, доленьку мою провістила. Ти веди мене, моя зоря, хай в дорозі Господь помага, а дорога від порога та й широкий світ, для людей пісні співати, мамо, благословіть. Хай пісня летить вдаль, на струнах душі дзвенить. Пісня нехай сіє в душі добро, зернами любові, віри і надії, слово це, що проросло. Кожне слово пісні молитва, щоб для нас усіх доля світла, а мотив від серця лунає, всім любові, миру бажає, щоб дороги від порогів далечі світи були кожному щасливі, Боже, благослови. Хай пісня летить вдаль, на струнах душі дзвенить. Пісня нехай сіє в душі добро, зернами любові, віри і надії, слово це, що проросло.